Укладати плитку теж треба уміти, і не тільки чоловікам. Це ціла наука. Далі ви побачите, як це віртуозно роблять професіонали – чоловіки та жінки. Майстер-клас для викладачів вищих професійних училищ, які потім передадуть свої знання студентам. Все бачила та розповість Марія Дрозд.
В'язкість гарна, я вам зразу Да, і легкі.
І легкі на руці.
Різали, пиляли й мазали. Одна згадка про ремонт страшить, але тільки не будівельників. Це не просто майстер. Олександр – головний рефері чемпіонату з укладання плитки. Нині змагання не буде, а буде видовищний майстер-клас для викладачів вищих професійних училищ.
Ми ділимося своїм досвідом, майстри повишають свою кваліфікацію, знайомляться з новинками продукції, там виробників як будівельних матеріалів, так і виробників інструменту.
Ми будемо цим майстрам, які будуть потім вчити цих діток, показувати найкращі технології, найкращі практики, яким чином можна робити швидше, яким чином можна робити якісніше для того, щоб цей ремонт довше тримався.
Проведіть майстер-клас від себе.
Ну ось.
Все, бачите.
Зараз будемо проводити майстер-клас, так як нам показували.
А давайте тепер самі.
Встановлюємо плиточку, щоб вона рівно прилягала. Тепер відкидаємо. Так, встановлюємо ролик. Так, встановлюємо і проводимо.
Оп, і ровний зріз.
І ровний зріз.
Забули.
Ага.
Здавалось би, це не жіноча професія, але, як бачите, серед викладачів будівельних спеціальностей чимало жінок. І вони не тільки навчають молодь теорії, а й укладають плитку не гірше. Прокоментуйте, як правильно це робити, які там тонкощі.
Правильно, берете шпатель, коли замісили, все берете шпатель, наносите на зубчиковий шпатель і розділяєте рівномірно по всьому зубчиковому шпателю, прижимаєте до поверхні і легенькими рухами починаєте прижимати і розтягувати суміш рівномірно, щоб не було ніяких дефектів.
Далі одразу кладеться плитка чи треба ще?
Зараз тільки ще зубчиками зробимо для того, щоб не було витісненої суміші. Там, де буде пусто, туди попаде суміш і буде рівномірний розподіл під плиткою.
Пробуємо.
Роль жінок навіть в будівельних професіях сьогодні зростає. І так як обладнання стає значно легшим, то жінка може це подужати, а це гарантована робота і дуже гарні заробітні плати.
Багато дівчат навчається?
Так, є дівчата, і я вам скажу, наскільки можна подивитися, що вони наскільки цією професією живуть, коли виходять вже на виробниче навчання, їм дуже цікаво.
Неважливо, чоловік чи жінка, а запит на будівельників неабиякий, особливо зараз, коли Росія мало не щодня руйнує житлові будинки та інфраструктуру. Охочих навчатися саме у профтехах підрахували в МОН. Це понад 200 тисяч студентів за минулий рік на різних спеціальностях. Але наплив у кожному закладі не однаковий.
У нас групи лицювальників-плиточників завжди переповнені. 25 осіб ми набираємо щороку, навіть в групу не можуть всі війти.
На будівельні професії десь років 7 не дуже великий наплив учнів. А зараз, як кажуть, з воєнним станом, в основному дітей із школи, старші класи, в основному до 18 років, їх вивозять. Так що не знаю, що в цьому году буде.
Щоб заохотити випускників шкіл іти в профтехи, Міністерство освіти планує створити навчально-практичні центри в училищах, де будуть сучасні матеріали та новітні технології. На це виділили півмільярда коштів. Їх вже в червні мають відправити до областей.
От такими заходами і оновленням закладів профтехосвіти ми якраз і мотивуємо молодь іти, тому що тут сучасний простір, тут сучасне обладнання, тут навчають тому, що є на ринку праці, і перенавчатися вже не потрібно буде.
Марія Дрозд, Орест Пона, П'ятий канал.